Зараз я знаходжуся біля гібрида Памплона. Це новинка, яка з'явилась в компанії Сингента в кінці 2021 року. Гібрид належить до інтенсивного типу, розрахований на високу технологію вирощування, достатні умови зволоження і поживності ґрунту. В сприятливих умовах здатний формувати при невеликій загущеності два господарсько придатні качани. Гібрид розрахований на посів в оптимальні строки, коли температура ґрунту на глибині загортання насіння прогрівається до температури 8-10 градусів. Гібрид стійкий до основного комплексу хвороб, в тому числі до сажкових. Гібрид здатний забезпечувати в сприятливих умовах високі врожаї, високу рентабельність і за рахунок швидкої вологовіддачі здатний забезпечувати зменшення витрат на досушку.